Вітаю! У всіх на слуху, що з вісімнадцятого травня починається відлік шістдесяти днів, протягом яких потрібно оновити свої дані громадянам, які перебувають на військовому обліку. Необхідно уточнити адресу проживання, номери засобів зв'язку, адресу електронної пошти за її наявності та інші персональні дані. Робимо це будь-яким способом в Т Ц К, в ЦНАПі чи в персональному кабінеті військовозобов'язаного. Є інформація, що персональний кабінет вже майже готовий, здійснюється його доопрацювання і скоро ми його побачимо. Щодо персональних даних, то на всякий випадок це аж тридцять три позиції, які визначено відповідним законом. А що ж буде, якщо не оновити цю інформацію? І ось перше, що спадає на думку – штраф. Бо дев'ятого травня Верховна Рада вже підвищила його розмір у декілька разів. І тепер за порушення мобілізаційних норм розмір штрафу в межах від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти тисяч п'ятисот гривень. До речі, за порушення мобілізаційних норм на посадових та юридичних осіб може бути накладено штраф від тридцяти чотирьох тисяч до п'ятдесяти дев'яти тисяч гривень. І ось ці величезні штрафи набудуть чинності після опублікування закону, який належить підписати президенту. Отже, повертаємось до нашої теми. Що і як може відбутися, якщо військовозобов'язаний не оновив дані? Давайте розглянемо у двох варіантах. І ось далі варіант перший. Перше. Т Ц К фіксує, зокрема в реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів, факт неоновлення даних. Друге. Розцінює такий факт як порушення мобілізаційної підготовки. Третє. Звертається до Національної поліції про адміністративне затримання порушника. Четверте. У випадку затримання поліція доставляє порушника до Т Ц К. До речі, строк адміністративного затримання може складати до трьох діб. П'яте. Керівник Т Ц К складає адмінпротокол про порушення і накладення штрафу. Шосте. Порушник все ж таки оновлює персональні дані в Т Ц К, а також сплачує штраф. А ось далі варіант другий. Перше. Т Ц К фіксує, зокрема в реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів, факт неоновлення даних. Друге. Розцінює такий факт як порушення мобілізаційної підготовки.
Третє. Звертається до Національної поліції про адміністративне затримання порушника. Четверте. У випадку неможливості затримання Т Ц К протягом п'яти днів надсилає на адресу реєстрації порушника вимогу про виконання обов'язку. І ось у ній, скоріше за все, буде зазначено про оновлення даних безпосередньо в Т Ц К. П'яте. Якщо вимога не буде виконана, то через десять днів Т Ц К звертається до суду з проханням обмежити порушника в праві керування авто. Шосте. Якщо суд задовольняє прохання, то справа передається до виконавчої служби. Сьоме. Виконавча служба звертається до поліції з вимогою вжити заходів щодо порушника. Восьме. У випадку затримання порушника поліція складає протокол і вилучає авто, а можливо і водійське посвідчення. Дев'яте. Після виконання вимоги оновити персональні дані, Т Ц К подає інформацію до виконавчої служби та скасовує обмеження. Десяте. Також цілком можливий варіант, що Т Ц К складе адмінпротокол про порушення і накладення штрафу, який порушник має оплатити. Бо в інакшому випадку постанову про примусове стягнення направлять до виконавчої служби і після відкриття виконавчого провадження заблокують рахунки порушника. Хоча прямої норми про блокування рахунків у мобілізаційному законі і немає. Виконавча служба це може зробити за іншими цілком законними підставами. До речі, подивіться на нашому каналі свіже відео про зарплату на картку дружини. Рекомендуємо. Ну що ж, на закінчення скажемо, що закон, який буде підписувати президент, передбачає, що Т Ц К без складання адмінпротоколу може скласти постанову про стягнення з порушника штрафу. Присутність самого порушника буде необов'язковою. Тож, якщо особа не оновила персональні дані, не з'явилася за повісткою, то Т Ц К зможе самостійно винести ухвалу про стягнення штрафу. Ухвала буде передана до виконавчої служби. Ну, а далі ви вже знаєте.